Подаруйте своїм дітям казкові емоції. Замовте персональне відео вітання від Святого Миколая. В ньому святий чудотворець звернеться до вашої дитини по імені, подякує за усі нею зроблені добрі справи протягом року. Телефонуйте або надсилайте у Viber, і ми зробимо свято вашої дитини незабутнім. Я прибув сьогодні вранці із сонячного раю. З неба я привіт приношу і благословляю, та зі святом всіх вітаю. А це хто мене тут чекає? Та це ж Сніжана. Знаю, знаю таку дівчинку. Сніжана, привіт! А ти знаєш, що я з привітанням Миколай!